Audi Q2 2021 року, 1.5 турбовий бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та передній привід. Так виглядає наша машинка. Має такий от зелений колір, не знаю, як називається по-модному, це більше до дівчат питання. Ну от, маємо, що маємо. Машинка з Європи, має всього лише 19 тисяч кілометрів пробігу. По комплектації дуже жирна, є передні і задні парктроніки, вони ж асистенти автопаркування, 18-дюймові легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас є, омивайка передніх фар в наявності, безключовий доступ на кожній з чотирьох ручок. Також машина має автозатемнення бокових дзеркал. Всередині нас зустрічає текстильний такий от сіренький салончик в дуже гарному стані. Шкіряне мультикермо, підкермові пелюстки, датчик світла, датчик дощу є, адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням. Також машина може розпізнавати дорожні знаки і автопаркуватись. Тобто має повний пакет. У нас така діджит формат панелі, виглядає шикарно. Тут є ще дублювання самого навігатору, тобто не помилишся у виборі автомобіля, якщо купиш її. Підігрів передніх сидінь також у нас в наявності, все працює, дві зони клімату, шикарний дизайн від Audi, візитна карточка, ось така мультимедіа з дисплеєм, з Apple CarPlay та Android Auto, Bluetooth, USB AUX також у нас є, камера заднього огляду, ось зараз вона показує ось так, має у нас передній та задній парктронік як таку проекцію. Дуже багато різних налаштувань автомобіля, дуже класне меню від Audi, нічого не тормозить, все працює шикарно. Старт-стоп мотору з кнопочки, тут джойстик для управління всією цією мультимедією. В принципі, спереду все, ще є електрогальмо і дзеркало з автозатемненням заднього огляду також у нас працює. Кнопочка автопаркування знаходиться ось тут. Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так. Він теж має новий стан, є центральний підлокітничок, ось два таких от підстаканнички, теж така фірмова візитівка від Audi. Тут є патрончик для зарядки, щоб ставити. І так виглядає автомобіль ззаду наперед. Ну, Audi, що вам ще сказати? Дуже класно виглядає. Ще до цього всього у нас електрокришка багажнику, відкривається ось так, має отакий от гаражний, господі, грузовий простір, можна ще скласти заднє сидіння і буде взагалі шикардосно. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що ну, 19 тисяч пробігу — це взагалі ні о чому, плюс до всього комплектація просто жирнюча. Приїжджай до нас на Велику окружну дорогу 22, Хапай авто, купляй як за повний шматок, так і в лізинг, 15% від суми ріж, яка буде вказана в об'яві. Це буде твій авансовий платіж, і бери в лізинг від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай авто.